Ну что, ребят, всем привет! Вы на канале Kolia. Если вы дивитесь цей просмотр, или если ты мой подписчик, спасибо, что ты смотришь цей видос. Ну, так як, скажем, в этом мирові я багато дуже пройшов дуже багато чого. І дуже набрався дуже багато опыта. Но так як судьба не удалась, в общем, на протяжении цілого місяця или полтора місяця я, короче, виживав в цьому мирові, робив проекти, проекти одного і дома робив. У мене навіть на плани були вбити дракона. Ну, так як, видимо, судьба мені не удалась, і хотів я зробити незеритову броню, і я вирішив піти в ад, ну, трошки, як то кажуть, наробити контента для вас. І, скажімо так, в цьому відеоролику, це, конечно, ребята, не вибачайте, но я умер. Да, як би це не странно не звучало, но мені самому печально це чути. Да. І після цього я не знаю, ребят, чи буде ще інші сезони хардкора. Не знаю. Якщо ви це захочете, тільки напишіть. Ну, а я щось придумаю. Я вже собі цього не пробачу серйозно. Якщо ви хочете ще якісь сезони в хардкорі, чи 100 днів хардкора, ви просто пишіть в чат, ну, в коментарях. Ну, а я це, звісно, прочитаю і побачу, що як до чого. Ось як це все було. Знайшов я крепость піглінов, хотів залутати шаблон, щоб зробити незерит, ну, знаєте самі, щоб лучше була броня, все таке подібне. Ну, так як, видимо, мене судьба тут подводить. І я не знаю, як це случайним образом получається, но коли я стрибав у цей тунель, ну, зараз скільки я спускаюсь, і туди я бачу брутального пігліна. Ну, на той даний момент вже я розумію, що мене щось вже чекає неожидане. І в тому прикол, і мене ззаді нападає піглін із-за того, що ззаді. Я не спів зреагувати, і він мене вбив. А ще тоді на той даний момент він був перезаражений. В общем, ребят, я кажу ще раз повторюю. Ребят, спасибо вам за просмотр цього сезону хардкора. Дуже, дуже, дуже спасибо. Ну, це дуже для мене, я не знаю. Я тоді прожив десь около 200 днів. Я дуже радісний і щасливий, що я пройшов ці 200 днів з вами. Дуже радий. Так що, ребят, якщо вам буде цікаво, ну і пишіть в коментарях, що далі робити. Чи просто обичне виживання, чи що ви хочете. Просто напишіть. Ну, а з вами був я, Коля. Ну, всем до новых встреч. Пока. Встретимся еще.